І сьогодні нашій молоді, по-перше, є з кого брати приклад. По-друге, ми вже перші на Житомирщині. І я радію від цього. Я думаю, що і вся спортивна громадськість нашої області буде від цього радіти.
Студенти факультету фізичного виховання і спорту примножують спортивну славу університету. Нещодавно випускник факультету Володимир Демчук завоював золото на чемпіонаті світу в Туреччині з кікбоксингу. На кафедрі працюють учасники Олімпійських ігор професор Рустам Ахметов та Інна Євсєєва, які згадали своє славне спортивне минуле.
Ну, я вважаю, перш за все, що саме головне – це дуже любити справу, якою ти займаєшся. Це саме головне. Тому що коли я був спортсменом, тренувався, виступав, витримати оці багаточасові тренування, які тривали ну, п'ять, шість, сім годин в день, без великої любові це ніхто не витримає. Ніхто не витримає. І я перше ставлю на перше місце все ж таки любов. Любов до справи, якою ти займаєшся.
Каждый спортсмен мечтает об Олимпийских играх, об олимпийской медали, ну хотя бы уч- быть участником Олимпийских игр. И когда я узнала, что я буду участником Олимпийских игр, конечно, мне рвало душу от счастья, от радости, э, потому что это был, как говорится, престиж, и это было то, что мечтает спортсмен, о том, о чем мечтает спортсмен.
Спортсмени факультету та їх тренери, ветерани легкої атлетики університету за свої досягнення були відзначені на святі кубками, медалями, грамотами та подарунками. Є надія, що кращі спортсмени університету стануть колись олімпійцями саме з її величності легкої атлетики, якій і було приурочене спортивне дійство. А студенти факультету проявили свої здібності не лише в спорті, а й творчій художній самодіяльності.